Поділюся непопулярною думкою, як запороти чистку собі, якщо ви чистите себе, або клієнту, якщо чистите клієнта. Використовувати таку формулу «звідки прийшло, туди і йди». Це дуже популярна така, скажімо, ультимативна формула для відправки негативу назад. Тому, хто його наслав, створив, придумав і так далі. Справа в тому, що так, це працює, і так десь може пощастити, і часто щастить, і дійсно там негатив відправляється тому, хто його створив, і клієнт успішно чиститься, або ми успішно чистимося, але дуже часто ми не розуміємо, не усвідомлюємо і не бачимо, де ми з кармічної точки зору являємося самі тими тригерами негативу, який ми потім з себе вичищаємо, де ми самі створюємо ситуації, в яких ми отримуємо цей негатив. Ми створюємо ситуацію, в якій ми маємо чогось навчитися. Нам прилітає негатив, ми маємо зробити висновки. Замість роблення висновків ми просто відправляємо його назад. Ситуація не відпрацьована, урок не вивчено, висновки не зроблено. Ми відправляємо негатив назад, і він знову приходить нам. Ми знову потрапляємо в таку саму або абсолютно аналогічну ситуацію, отримуємо той же самий негатив, абсолютно ніфіга не розуміємо, і так безкінечно. Так можна зав'язнути в чистках і поверненні цього негативу на просто якийсь безкінечний цикл. Якщо ми будемо шукати істинні причини і усувати істинні причини і думати, для чого була потрібна та чи інша ситуація, чистка може бути більш ефективною і вона буде останньою, <laughs> скажімо так. Ну, це не означає, що буде остання чистка в нашому житті, але ми оцей негатив зчистимо і все, цю ситуацію закриємо. Якщо ми не будемо безкінечно відбивати його, як в тенісі, своєму, скажімо так, опоненту. От такі спостереження, поділіться вашими.